Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо з вами грати в Fortnite, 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 Фортапоно, Флякатачо, Роботом, Потара, Лякататато, Растама, Vamoos! Сьогодні ми перевіримо, чи взагалі існує Fortnite, чи в нього можна грати, чи взагалі що з ним взагалі робити. Зайдемо, подивимося, поугараємо. Я думаю, буде дуже цікавий ролик. Сідайте, беріть нічого, нічого не беріть, просто треба дещо зробити. А зробити ось що треба. Треба зайти в наш прекрасний шоп і в шопі вписати код тег автора Vamoos для того, щоб підтримати мене. Якщо ви хочете щось купляєте в магазині, обов'язково вводьте цей тег, і я буду дуже-дуже сильно вам дякувати, і будете стояти, і отаким будете сильним. Отак і є. Zero build. А що тут? Як тут грати? Зараз будемо дивитися, будемо пробувати. Джонс є у нас. Серйозний такий стильний мужчина Джонс. Так, що у нас тут происходит? О, да, ось вон Fortnite. Я даже це в ролик вставлю. Лаги, як завжди. Це должно бути завжди. Так, я щось не пойму. Автобус, ага, автобус є. А що з картой? А що з картой? А де другий сезон, там третій сезон, там же ж отут був далекий домик. Отут були. Що там, роща вроді була. Боже. Так, ну що, куди ми летим? Летим ми, наверное, куди? Я даже не знаю. Ну я тут, признаюсь, трошки грався, но, хлопчики, ви бачили цю ігру, лучше б це нікому не бачить. До речі, у мене є Twitch, можна на Twitch зайти, показати, що таке настоящий український потужний онлайн. Потужний! І підтримати мене, і сидіть зараз разом зі мною сидіть на стрімі і дивитися, як я професіонально граю. Це неправда, я не професіонально граю. Ой, кока-колки, кока-колки треба випити.
Нюхай бебру.
Оп! Мальчик, ти куди прийшов? Що ти там робиш? Vamoos! Я чую цей запах, я чую цей запах сундука. Де він? Де скриня? А, ось. А! Ну, в принципі, цій Фортнайту нічого не міняється. Ой-ой-ой, ти хто? Опа, їм. А їм 12, по їму 12 в мене було в школі. Що всі убіжали? Ну клас, ну бояться, бояться, дуже кіберспортивний гравець тут. Що зробиш? Серйозно.
Уху! Опа, бачу клієнтуру. Уи-уи-уи-уи. Це поліція Корболято. Зупиніться, зупиніться срочно. О, ні, він щось знає. А, стоп, це ботик. О, ні, це бот! А що він робить? Ні, нас таке не цікавить. До побачення. До побачення, Себергів! За мною гоняться, так нечесно. Опа! А я щось не їду. Тікаєм, тікаєм, тікаєм.
Таксі 1562.
Ого! Що я делаю? А, ти така крысёныш, мамин крысёнышек, мамочкин крысюнчик. Так, добре, дубль номер 2. Подивимося. Так, куди летимо? Летимо ми брум-брум-брум, в Грімгейт. Грімгейт. Так, я надіюсь, зі мною ніхто не летить. Я дуже сильно в це надіюсь. О, зі мною справді ніхто не летить. Це добре, це дуже добре. Булі-булі-булі. Булі-булі-булі-булі-булі-булі-булі. Оця статуя, вона 300 кілограмова чи що? Що її так довго ламає? А це що, перемога? Блін, ну це щось таке на перемогу смахує. Ну я не впевнений, Кока-колку візьму. А хоча, що ми боїмось? Що ми боїмось? Ми щас рознесем. Покажіть мені. А, ну вона десь там. А ну? Ой-ой-ой! Мальчик, ты там пук-пук будешь делать. Ты там пук-пук. Тут кіберспортсмен грає. Куда ти зайшов? Іди тренуйся.
It sucks playing the shit.
Та ну це ж. І це весело. Чел сів в машину і пукає в мене. Так, куди ми летим? А, сюди, Pleasant Plaza. Ай! Що це за Star Wars? Що це? Та куди ти тікаєш?
Мамо, ваші діти, як птиці.
Ну, йому повезло, ну він на такому везінні вижив, 49 гривень в нього осталось. Ой, добре. Так, попытка номер 2 і не номер 2 вже так поздно. Треба якийсь скін взяти жорсткий, щоб, ну, всі боялися мене. Опа, ось він.
Пизда тобі.
Так, і ще раз цю плажу впадем. Так, що з нами тут? Одна людинка, да, летить? А, ну, почти. Що він делає?
Та що ти делаешь? Говнюк. А, у мене 3 хп. Vamoos! Окей. Я чувствую, що треба не падати так прям в такі жорсткі локації. Треба трошечки зачилитися. Ну, chill. Chill, guys, я вважаю, треба зробити. Взагалі, ми взагалі тут для перевірки того, чи живий взагалі Fortnite. Чи можливо взагалі в нього грати. Ви розумієте? І на даний момент я можу сказати остаточно, що ні. Ладно, Кока-Колка, Кока-Колка — це мощь. Ух ти боже, ти хто? Здорово, здорово. Оскар, ти хорош. Можна я пройду? Ну, Оскар!
А пахне як!
Vamoos! Ти дурне? Що я щас побачив? Ну що це? Ну чел просто на машині мене вбив. Пробуємо в новий режим, який тут додали. Трошечки хоча б нагадує ностальгію якусь. О! Оце щось вже нагадує мені старий Fortnite. Тільки оце, що тут reload, звісно, можна возрождатися, це не супер. Куди ми? Давайте в Lazy Links, ось сюди. О, зараз дивіться, будемо вижидати. Там чувак зараз вийде, і я в нього постріляю. О! Боже, яка ж ловушка! Так, ладно, давай цього уб'ємо. Ну, та що ти? Так ти як ти? 12 хп! 12! Це не 38, а 12. О, Loot Lake, все. Lil Loot Lake. Летим на Lil Loot Lake. Ну все, я чувствую перемогу. Я чувствую, як перемога просто тече по моїй крові. Чи не по крові? Ну по венам. О, по венам, да. Все, перемога буде. IVP! Вау! Це реально вау. Я так давно нормального АВП не бачив. Ну, зараз будуть професіональні шоти, я вам серйозно кажу. Я зараз, ну, кожним вистрілом попадати буду, я серйозно кажу. Не буде ні одного промаха, і я не шучу. І я не шучу. О, от зараз можна. Блин, ну почти. Блин, ну почти. Сейчас. Блин, ну почти. Ну, easy, easy, только не за ВП, жаль. Ну, блин, ну почти. Ну, О, боги. О! Я ж казав, буду в каждом попадать. Почти, почти, почти. Почти, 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 там вообще чуть-чуть. Почти попал. Не, с АВП я монстр. Не, ну я монстряка. Я монстр. Ну почти. Дав 110. А, бачу, бачу. Почти попал. Ой, йдуть. Ой-ой-ой! Кіберспорт, vamoos! Офигеть. Дав трошки, давай. Ну блін, ну teammate руїна! Руїна teammate! Чесно кажучи, на цьому можна і закінчити цей відеоролик, тому що це був якийсь треш, в мене teammate був гавном, чесно соглашусь, я там взагалі не влад, ви бачили прекрасно, як я тащив, особливо за АВП. Хочу всім подякувати за те, що ви додивилися цей відеоролик до цього моменту, мені дуже приємно. Вибачайте, якщо є якийсь невеличкий суржик, але я намагаюсь більше переходити на українську мову. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, фоловтесь на твічі, підписуйтесь на telegram, тому що там теж є всі анонси відео, всі анонси стрімів. І не забувайте вписувати тег Vamoos. Ну і все, з вами був Vamoos.